Ви всі чули а, інформацію про те, що найближчим часом знову хочуть підіймати податки для українців. Зараз мова йшла про військовий збір, що це буде там чотири з половиною відсотки. Потім ми всі почули спростування, що ні, ні, цього не планується. Але давайте підходити реалістично і адекватно оцінювати дії нашої влади. Ну, по-перше, схожий законопроект є в стінах Верховної Ради авторства Гетманцева, де підіймається цей податок не до чотирьох з половиною відсотків, але до трьох. А там далі воно, коли потрапить, буде перше, друге читання, там можуть і шість намалювати, там абсолютно, абсолютно немає якихось обмежень, і знаючи колег, я в лапках колег, я нічому не здивуюсь. Є інша проблема. Проблема в тому, що якщо все ж таки уряду вистачить совісті або не вистачить совісті занести відповідні зміни до податкового законодавства до Верховної Ради України, то вони мають надходити разом з заявою прем'єр-міністра України про відставку, тому що прем'єр-міністр свого часу обіцяв, що піднімати податки для українців до кінця війни більше не будуть. Це мова йшла, коли вони повернули податки довоєнні, так звані, це законопроект, закон вісімдесят чотири нуль один, той закон, проти якого виступала величезна частина українського суспільства, проти якого виступав весь український бізнес, тому що там не лише підняття податків, повернення податків, а там перевірки, там штрафи, це просто колосальна корупційна складова, яку будуть використовувати можновладці в різних державних органах. Це якраз той законопроект, про який президент казав, що цього ніколи не буде, до кінця війни ми збережемо пільгові податки, плюс щонайменше один рік. Але, на жаль, представникам влади вірити не можна. І це не просто мої слова, це конкретний випадок і конкретний факт, про який ми сьогодні можемо говорити. Тому, якщо прем'єр все ж таки вирішить внести відповідний законопроект або виступати на його підтримку, так само, як і будь-який інший законопроект, який буде збільшувати податки для українців, то, ну, мабуть, йому варто займатися чимось іншим, а не займати позицію прем'єра. Так само, як і багатьом іншим нашим чиновникам, які вважають себе державниками, але це вони себе лише тільки такими вважають. Насправді, не за словами дивіться і не слухайте слова, а слідкуйте за руками, <laughs> слідкуйте за тими діями, які втілюють наші чиновники. І ви чітко побачите, за що вони воюють. За вас, за державу або за свої кишені.